Сьогодні в нашій державі відзначають дуже важливий день для України та нашого народу. А розповісти про нього мені допоможе надзвичайний гість, якого ви, напевно, одразу впізнаєте, адже у нас клас справжніх патріотиків. Тому, щоб цікавіше було, я пропоную вам розгадати живий ребус. Увага на екран! Правильно, ви відгадали, розгадка тризуб.
Тризуб – це історичний символ української державності, княжий знак ще середньовічних київських правителів.
Привіт! Мене звати Тризубик. Я державний герб нашої славної неньки України. Мені закодовано дуже важливе слово для нашого народу. Увага на екран!
Ідея нації. Воля, воля, воля. Вороги не розуміють, моя нація то сила, ми ніколи не дамося, воля або могила, воля.
В сучасній редакції тризуб — це зашифроване слово «воля».
Так, це слово воля. Друзі, а як ви розумієте слово воля?
Сила волі українців – це якість, завдяки якій наш народ ніколи не сходив з обраного шляху, залишатися вірним своїй меті, здобутті свободи та незалежності. На жаль, українці постійно зазнавали утисків. Історичні умови складалися так, що на наших землях періодично панували інші народи-сусіди, які домовлялися між собою, щоб розподілити нас на частини і отримати шмат нашої красивої та родючої землі. Але вони не змогли отримати душу і серце нашого народу, нашу волю та героїзм. І тільки терором, голодом змушували мовчати нас. Але недовго українська сила та лють з кожного разу відроджувалась новою і ще більшою силою. Протягом століть ми боролися за свою свободу, жити вільно, сповідувати свої традиції та звичаї, говорити рідною мовою.
Сьогодні я прийшов вам розповісти про дуже важливий день для нашої країни. Це День Соборності України. Дуже довго українці були роз'єднані, але все ж відчували, що у нас одне жовто-блакитне серце на всіх і одна домівка для всіх – Україна.
Так же розпорядилась історія, що упродовж багатьох століть наш народ та землі України належали до інших держав – Туреччини, Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. І споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави і бути єдиним народом. Тому вже у 1919 році, того ж таки 22 січня, ухвалили акт злуки двох українських держав в одну.
Однині воєдино зливаються століттями одірвана одна від одної частини єдиної України. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Далі настав період існування Союзу Радянських Соціалістичних Республік, де будь-які вимоги повної незалежної України, синьо-жовтий прапор, тризуб та інші символи української державності придушували.
І лише у 1990 році Народний рух України саме напередодні 22 січня провів акцію «Українська хвиля». Живий ланцюг простягся на близько 700 кілометрів, з'єднавши Івано-Франківськ, фактичну столицю ЗУНР у січні 1919-му, Стрий з розгалуженням на Закарпаття, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир, Київ.
Тільки за офіційними даними в акції взяли участь близько 450 тисяч осіб, а неофіційні доходять і до 5 мільйонів людей. Українці нарешті зрозуміли, що тільки разом, об'єднавшись, ми зможемо відстояти свою державу і не дати ні Росії, Московії, ні будь-якій іншій державі підкорити та знищити нашу Україну.
Сьогодні я пропоную відтворити такий же ланцюг єдності, взятися за руки і таким чином, об'єднавшись, заспівати гімн нашої рідної країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім Краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна – це великий дім для кожного українця, адже всі ми можемо знайти тут щось своє, рідне, те, що берегли від ворогів наші предки, традиції, культуру, мову, і що ми повинні берегти у майбутньому.
Я пропоную вам пограти зі мною у гру «Україна – мій дім». Адже знати про свою державу – це обов'язок кожного українця від великого до малого.
Перед собою ви бачите карту України, де знаходяться три будиночки, у яких зберігаються дуже важливі цінності нашого народу.
Мова сьогодні це справжня зброя народу. Москалі і окупанти не можуть зрозуміти нас, тому навіть військові переходять на українську мову, щоб окупанти не розгадали їх плани, коли вони перехоплюють по рації розмови ЗСУ. Тому уявіть себе трішки українськими спецагентами.
На екрані будуть з'являтися слова та фрази, які можуть розгадати тільки справжні українці. Нема де яблуку впасти. Що це? Дуже багато людей. Хоч в око стрель. Так, правильно. Хоч до рани прикладай.
Дуже добре.
Так, молодці. Тримати язик за зубами.
Молодці! Наша мова дійсно не тільки захист нашої держави, але й культурне надбання, яке потрібно берегти та вивчати. Дуже багато письменників писали про Україну, народ та її соборність.
Ми переходимо до наступного завдання.
Спокон віків пісня була для українського народу невід'ємною частиною буття. Чи то посівна, чи то жнива, чи то народження дитини. На всі свята і під час війни. Українці оспівували все, що було на серці, у піснях виливаючи душу, свою надію, віру та любов.
Серед людей ходить така притча. Колись Бог вирішив обдарувати всі народи талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, росіяни – владність, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. І як підвівся Господь зі свого трону, так побачив у кутку заплакану дівчину. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові й пожеж. Сини мої на чужині, на каторжній роботі, вороги знущаються із вдов та сиріт. У своїй хаті немає правди й волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?» Дівчина хотіла вже йти, та Бог зупинив її. «Є у мене неоцінений дар, який прославить тебе на цілий світ. Це пісня». Взяла дівчина Україна Божий дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і понесла пісню в народ. Сьогодні пісня лунає навіть в найважчі часи нашої країни. Я пропоную вам продовжити слова відомих українських пісень.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке, легке крило. Моє ім'я Україна. Моє ім'я Батьківщина, лелеке, легке крило. Моє ім'я Україна, сонечка Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий день.
Ви молодці, ваші відповіді були правильні.
Вам потрібно відгадати важливі символи нашої держави. Щоб їх відгадати, можна використовувати підказки.
Підказки. Під час його виконання усі люди мають встати. Це музичний державний символ України. Так, це гімн.
Підказки — це символ влади, емблема. Молодці.
Підказки. В українській культурі символізує красу, кохання, щастя. Про цю рослину написано багато пісень.
Підсказки. Наші пращури освячували його і вірили, що у воєнний час він найсвятіший від усіх ідолів. Він є у кожної незалежної держави. Так, це прапор.
Молодці! Ви довели, що є патріотами своєї держави. Наші пращури передали нам у спадок неповторну культуру, традиції, землю. Наш обов'язок їх оберігати. Зробити ми це можемо тільки тоді, коли будемо дружні та єдині. А ще нам у спадок передалася воля найкращих синів та дочок, які віддали своє життя, щоб наша країна була соборна та незалежна.
Тому окупант може руйнувати мости, дороги, наші домівки, але йому ніколи не знищити нашу волю. А воля — це фундамент нескореної нації. Буде воля, буде майбутнє України. Слава Україні!